Батько наш Небесний, Сина Твого Ісуса Христа. Відкрий наші серця, Господь. Освяти мої уста, Господь. Нехай, Господь, Твій Дух Святий говорить до нас. Во ім'я Ісуса Христа молимо. Амінь. Присаджуйтесь, будь ласка. Минулого, минулого разу Господь нас навчав про віру. Пам'ятаєте? Він говорив про те, як віра наша, якщо ми віримо, то наша віра нас до чогось спонукає. Господь нас навчав про те, що вірити можеш хоч у що. І в правду, і не в правду, але Господь нас навчав про те, що у нас має бути об'єкт віри. І об'єкт віри – це істина, це Ісус Христос. Любі, сьогодні, сьогодні, е, сьогодні Господь навчатиме нас про дві реальності живої віри. Перше – це наше ставлення до невидимої реальності. І друге, друга реальність – це віра не дорівнює наші з вами справи. І так, любі, жива віра має два принципи. Яким є наше з вами ставлення до невидимої реальності? Видима та невидима реальність. Любі, коли ми дивимося на людину, ми бачимо видиму реальність. Але ми не, не бачимо саме життя, саме, саме невидим, саму невидиму реальність. Любі, коли дерево приносить плід, ми бачимо теж тільки плоди, але ми не бачимо самого життя цього дерева. І невидима реальність більш важливіша за видиму реальність. Одне місце зачитаємо друге Коринфянам чотири вісімнадцять. Апостол Павло говорить такі чудові слова за невидиму реальність. Коли ми дивимося на невидиме, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Апостол Павло говорить, що коли ми дивимося на невидиме, І це невидиме є вічне. А те, що ми бачимо, воно є тимчасове. Все наше життя, воно є тимчасовим. Всі наші плоди, зовнішність, це все, що ми бачимо, це видима реальність. Але вона є тимчасова, короткотривала. Невидима реальність, яку ми не бачимо, вона вічна. Любі, видима реальність не так важлива, як невидима. Видима реальність, як вже згадували, вона не вічна. Любі, саме життя більш важливіше, аніж плоди. Чи згідні ви з цим? Що важливіше, наші плоди или саме життя? Моя старість чи моя молодість важливіша, или саме моє життя, внутрішнє життя? Любі, життя, життя, воно більш важливіше, ніж зовнішність. Не моя молодость, не наша старість, а саме життя, внутрішнє життя, яке ми маємо, воно більш важливіше, ніж те, що ми бачимо. Як ви думаєте, що саме більше важливішим є? Сам Бог чи його чудеса?
Сам Бог.
Сам Бог. Не Божа робота є важливішою, а сам Бог важливіший. Любі, таке питання. За що ми тримаємося? За видиме чи невидиме?
За невидиме. Хочемо все тримати.
Хочемо. Але <clears throat> ми люди. Ми люди, які, особисто я, людина, яка часто держиться за видиме. Я дуже благодарний Господу за те, що Він говорить до мого серця, і десь Він стукає і каже: зупинися. Видиме – це тимчасове. Любі, друге Коринфянам, п'ята глава, сьомий віршик, апостол Павло говорить про ходіння вірою по цій землі. Поки ми з вами живемо на цій землі, ми ходимо вірою. Вірою в те, що ми не бачимо.
Бо ходимо вірою, а не видінням. Ми Ісуса не бачили, але ми увірували в Нього. Ми прийняли Його вірою. Любі, у Євреям одинадцятій главі Господь через апостола Павла говорить про героїв віри. І що дуже цікаво, там є дві категорії героїв віри. Одні перемагали, були успішними герої віри. А інші герої віри були, хто підкаже, переслідувані, гнані, гнані. І вони не були такі, як перша категорія віруючих людей. Одні були успішними, як цар Давид, який переміг Голіафа і так далі. А інші віруючі були гонимі, переслідувані, пиляні, убиваємі. Любі, а за що ми сьогодні платити ціну? Що наша віра стоїть нам сьогодні? Протягом всіх століть віруючі за свою віру в Ісуса Христа платили особистим життям. У совєтські часи. І навіть сьогодні є страни, де люди за свою віру в Ісуса Христа платять. Платять життям. Любі, дві реальності має життя, е, жива віра. Перша реальність – це невидиме явище, невидима реальність. Друга, е, друга е, реальність – це концепція протиставлення справам. Наша віра не дорівнює наші справи. Любі, віра не дорівнює наші з вами справи. Минулого разу Господь нас навчав, що якщо ми віримо, да, в щось, то наша віра нас до чогось штовхає. Правда? Але є така реальність, що коли люди роблять, роблять і кажуть, я вірую. Але часто е, вони свої діла ставлять мої справи плюс Божа благодать. Моя справа плюс спасіння. Моє дотримання закону плюс спасіння.
Любі, віра, віра. Пам'ятаєте, минулого разу Господь нас навчав. Це внутрішнє переконання. Це внутрішнє наше саме життя. Віра в невидиме. Ось в чому саме більше ми нуждаємося. Наше життя рано чи пізно закінчується. І всі ми попрощаємося із видимою реальністю. Но тоді те, що ми зараз не бачимо, стане для нас справжньою реальністю. Тому, любі, Ефесянам два, вісім, дев'ять говорить: спасені ми благодаттю через віру. А це не від вас. Це дар Божий. Тому віра не дорівнює діла. Корінь нашого старання. Часто ми стараємося щось зробити, але чи є наші старання прикладання зусиль до віри? Про це на наступний раз Господь нам буде говорити. Тому давайте ми з вами помолимося, після чого ми будемо слухати свідчення нашої дорогої сестри Світлани. Амінь. Амінь. Батько наш Небесний, ми хочемо Тобі подякувати за те, що Ти нас навчаєш про невидиму реальність, про те, що ми зараз живемо вірою, вірою в те, що існує, але ми не бачимо. Господь, моя молитва за наші серця, щоб ми ще більше і глибше пізнавали Тебе і з радістю хотіли зустрітися з Тобою. Тобі в усьому нашому житті, в нашому ходжінні хай буде слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.